Так, ось так заводиться. Двигун працює приємно, тихіше, ніж на Yamaha, ніж на Suzuki. Так, зараз перевіримо, як скутер набирає. Подивимось максимальну швидкість. На цих моделях вона в районі п'ятдесяти, буває, що їде п'ятдесят п'ять. Так, ну набирає добре. Так, ну максималка в районі п'ятдесят. Більше п'ятдесяти скутер не розганяється. Так, перевіримо, як заводиться з кікстартера. Так, ось так працює двигун. По електриці ближній, дальній. Повороти. Габарит є, стоп працює. Сигнал. По електриці все добре. Ручничок. Ключ на скутері один, дуже рідко приходить з двома ключами. Але це звичайний ключ, можна дуже просто зробити копію. Ось такий гарний варіант. Нагадую, скутер інжекторний, по витраті палива близько півтори літри на сотню. Це вже в залежності, як ви будете їхати. Якщо їхати вдвох і там на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, то він буде споживати трошки більше. Гарна техніка, надійний мотор. Один із самих надійних, якщо все вчасно робити, замінювати масло, дивитися до фільтра. Фільтр ось тут встановлений. Якщо його вчасно замінювати, то скутер буде їздити дуже довго.
В наявності також є інші кольори. Техніку відправляємо по Україні. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. По додатковим питанням пишіть коментарі, дзвоніть. Ну, хто хоче придбати, телефон залишаю нижче. Дякую за перегляд.